Доброго вечора, четвер, двадцять перша нуль нуль. І традиційно о цій порі програма «Відверта розмова». Сьогодні йтиметься про те, як ми добираємося на роботу, вірніше, як будемо добиратися на роботу з першого січня. У місті, власне, з нового року запрацює нова транспортна система. Її ініціатори, організатори, натхненники кажуть, що львів'янам буде дуже зручно їздити. Про те, як це все буде відбуватися насправді, ми сьогодні і говоритимемо у нашій студії. Але на початок сюжет про те, як готуються перевізники до нової транспортної схеми.
З першого січня громадський транспорт їздитиме у Львові абсолютно по-новому. Із сімдесяти восьми маршрутів, які курсують зараз, залишиться лише сорок шість. Шість із них сполучатимуть спальні райони з центром, ще сорок – периферійні ділянки, оминаючи центральну частину. Щоправда, самих автобусів залишиться майже стільки ж, як було, заспокоюють у ратуші. Тому скоротять інтервали у їх русі із тридцяти-сорока хвилин до десяти-п'ятнадцяти. Найбільше змін чекають у віддалених районах Львова. Білогорща – один із таких. У мікрорайон, де є п'ять тисяч мешканців, курсує лише одна маршрутка, і та їздить з перебоями. З нового року Білогорщі обіцяють великогабаритний автобус.
Чекають, бо тому що дійсно погано їздить. Буває, по сорок хвилин треба чекати до години часу. Хоча мають ходити що п'ятнадцять хвилин.
Втім, не всі львів'яни так само з нетерпінням чекають транспортних змін.
Все. Мене влаштовує ось такий маршрут, як зараз є. Я ним користуюся, мені добре, зручно.
В свій час шукав, не зміг знайти, де вона знаходиться. На сайті Львівської міської ради щось не знайшлося і, відповідно, подивитись не зміг. Посему тільки чув.
А що чули?
Ну, чули, що перепахають повністю все.
Чув, що будуть пускати ті великі маршрутки на Городоцьку, а більше я нічого не чув. Що буде, як відкриють, зроблять дороги, що відкриють ще на Городоцьку велику маршрутку, бо так сімдесятка дуже важко в неї попасти.
В міську раду надійшло вже кілька десятків звернень. Чиновники обіцяють усі врахувати.
Викристалізувалися дійсно такі райони, найбільш так, які, з яких йде абсолютний там дев'яносто відсотків дзвінків. Це є Щурата, це є Тракт Глинянський, це є Пасічна і це є Левандівка.
Упродовж трьох місяців мерії вивчатимуть думки пасажирів і за потреби вноситимуть зміни у нову транспортну схему.
Аби продовжити цю тему, до нашої студії ми сьогодні запросили заступника начальника управління транспорту і зв'язку Львівської міської ради Андрія Білоуса.
Доброго вечора.
Пане Андрію, а для чого ви це все задумали?
Ну, не ми були першими ініціаторами. Насправді ця робота ведеться досить давно. Тобто ми знаємо, що взагалі дослідження транспортної інфраструктури Львова вона почалося вже, мабуть, два-чотири роки тому. Першими працювали німецькі фахівці, тобто вони складали транспортну стратегію Львова. Потім працювали в межах гранту французькі е- дослідники. Е- і знову ж таки вони підключили наших місцевих фахівців, це з Львівської політехніки, спеціалістів по цьому. І була вироблена нова маршрутна мережа як результат цих досліджень. Відповідно, це є перший крок взагалі до реформування транспортної інфраструктури Львова.
Ви гадаєте, що німці і французи можуть зрозуміти наші потреби?
Нам давно вже пора туди дивитися, чесно вам скажу. Зокрема, якщо послухати людей, вони кажуть, а от там в Європі їздить так, а от там в Європі їздить так. Починати треба з цих речей структурних, тобто сама схема мережі. Тобто, всі люди позитивно відгукуються про громадський транспорт десь в Європі, там навіть найближчій сусідській Польщі, там, я вже не кажу там Німеччину далі. Тобто, значить, це є реальним. Тобто, і якщо ці фахівці побачили помилки саме в організації маршрутної мережі, значить вони є тим фактором, який заважає розвиватися в нормальному руслі громадському транспорті у Львові.
Сьогодні ми вже маємо восьме грудня. З першого січня ви запроваджуєте цілком нову транспортну схему руху. І як ви бачили в нашому сюжеті, львів'яни не знають, як буде виглядати ця схема, як вони добиратимуться до, до, добиратимуться до тих місць, до яких їм треба добратися. Як ви взагалі збираєтеся місту повідомити, що змінилося, і, і нарешті з'ясувати, хто куди їде і чим можна добратися?
Ми вже друкуємо в газетах, тобто мережу, кожен маршрут окремо, тобто описаний, і ми будемо їх розповсюджувати. Я думаю, що це на наступному тижні вже почнеться фізичне розповсюдження серед мешканців Львова.
Я вам скажу, я сьогодні вивчала цю транспортну схему, я не могла, не змогла в ній розібратися. Там дуже багато різних маршрутів намальовано, один покриває інший, і вона є достатньо незрозуміла. Чи водії з першого січня, або, може, якісь інші люди, не знаю, волонтери, пояснюватимуть львів'янам і пасажирам, як все-таки вони зможуть дістатися до місця призначення. Бо ця схема є доволі громістка і така, знаєте, напевно, для професора політехніки вона є прийнятна, але для пересічного мешканця ні.
Водії. Водії точно будуть знати. Напевно, ви бачили схему розташовану, ну, тобто на, здизайновану на одному листі, тобто всі маршрути разом. Те, що зараз буде видаватися в газетах, це кожен маршрут окремо. Тобто можна буде реально розібратися в тому, як буде проходити.
Е, Ну, тобто вам нам приходять запитання, що е, львів'яни мають такі перестороги, що їм доведеться по кілька разів пересідати, аби дістатися туди, куди вони їдуть.
Львів не настільки велике місто, щоб пересідати кілька разів, це перебільшення. А максимум а, спроектовані маршрути так, що, звичайно, є такі кореспонденції, на яких треба буде здійснити одну пересадку. Але це є нормально, тому що а, не ми в цьому винні, що наше місто має радіальну кільцеву структуру, це є яскраво виражений центр, до нього як промінчики сходяться радіальні вулиці, де-не-де перекривають ці радіальні вулиці, з'єднані між собою а, так звані кільця або хорди. Так, власне. І ще раз підкреслюю, не ми винні, вісімсот років розвивалося наше місто, і е, воно склалося історично так. Якщо брати з досвіду європейського, тобто чи світового досвіду, такі міста, наприклад, Краків, Рига, Париж, вони подібні структурно за вулично-дорожньою мережею до Львова. І, власне, там транспорт спроектований яким чином? Тобто транспорт сходиться до центру міста, є трансферні зупинки, пересадка, відповідно, рух в інший район. Там, де це дозволяють з'єднувальні хорди, прокладаються маршрути, які перетинають радіальні маршрути. Таким чином цивілізовано будується громадський транспорт. На жаль, у нас за п'ятнадцять років а, пішла оця система, що громадський транспорт перетворили на таксі. Так? Тому що навіть дуже багато зараз дзвінків таких є е, просто від мешканців е, з, з такою типу вимогою. Я живу тут, тут моя дитина ходить в школу туди, а працюю я там, а купляти я їжджу тільки в той супермаркет. Ну, будь ласка, мені три маршрути звідси. І тобто отак це є безвідповідально все-таки будувати так маршрутну мережу. Тоді е, треба визнати, що з другого боку нас нинішній стан абсолютно влаштовує. Нас влаштовує чекати тридцять-сорок хвилин на кінцевих зупинках, тому що якщо на маршруті а, Щура та Сихів працює шістнадцять автобусів, то вісім з них стоять в корках в центрі. Це реально треба розуміти. п'ятнадцять хвилин це є під'їзд до центру, потім тридцять хвилин він стоїть, просувається через центр плану, потім п'ятнадцять хвилин ще на зупинку. Найбільш відповідальні моменти – це ранковий пік і вечірній. Люди, коли їм, їм потрібен цей транспорт на кінцевих зупинках, його немає фізично, просто реально. І якщо нас таке влаштовує, тоді ми повинні визнати, що нас абсолютно нинішня система задовольняє, і ми не повинні рухатись вперед. Просто-напросто. І сказати, що, в принципі, ми з цим згідні повністю.
А ви е, наполягаєте на тому, що автобуси мають бути великогабаритні.
Там, де це дозволяють вулиці, ширина вулиць, автобуси повинні бути великогабаритні. Ми, звичайно, маємо деякі вулиці, дороги, де вони є вузькуваті, але є чудове рішення, і воно працює в Європі, це восьмиметрові автобуси на, на два входи, низька підлога, абсолютно, вмістимість шістдесят чоловік. Такі автобуси декілька штук вже прибуло до Львова, абсолютно. І потрібно потрохи забувати, позбавитися цієї думки, яку нам втовкмачували стільки років, що у Львові нереально їздити великим автобусом, і вони не можуть тут працювати. Краще мати гарантований один автобус великої вмістимості сто-сто вісімдесят чоловік раз в п'ятнадцять хвилин, ніж кожних чотири хвилини якийсь Богдан там на тридцять чоловік і, або еталон.
Тобто е- так званих бидловозів, так у Львові кажуть, не буде?
Є таке слово. Ми обмежили умовами конкурсу, тверезо розуміючи так, що ми за один день не змінимо структуру парку рухомого складу, ми обмежили. Зате ми, можна сказати, <laughs> вишвирюємо зі Львова перероблені мерседеси і дельфіни, так звані. Тобто ми мінімальний клас автобуса не менше загальною пасажирмісткістю, не менше тридцяти п'яти чоловік. Разом з тим, при укладенні договорів у нас є зафіксований пункт з перевізником, що на договір укладається на п'ять років і протягом кожного року перевізник зобов'язується е, оновлювати рухомий склад на автобуси аналогічного класу, але виключно з низькою підлогою, не менше двадцяти відсотків кожного року. Тобто за п'ять років цей рухомий склад повинен бути оновлений. Але ці автобуси з низькою підлогою великі, вони вже поступають до Львова. Тобто деякі перевізники хочуть активно взяти участь в конкурсі як е, велике підприємство, яке збирається тут прийти надовго і працювати. Відповідно, цей процес вже пішов.
Як на це реагують перевізники? Я так розумію, що ви їм просто поламали всі схеми, за якими вони працювали.
Звичайно, це був шок. Я не буду приховувати, але я не хочу хвалитися, тобто певний діалог, діалог ми з перевізниками досягнули, в принципі, і ми якось розмовляємо на паритетних засадах. Треба тверезо розуміти, що ми маємо загальну ціль, тому що їх також нинішній стан речей не влаштовує. Як ви знаєте, їхній заробіток залежить від того, наскільки їхній водій буде спритніший на маршруті. Тому що маршрути настільки сильно здубльовані, що наскільки він, скільки він двогривенників підбере по дорозі, настільки він буде ефективним, настільки заробить підприємство. І їх це вже абсолютно не влаштовує.
Якщо перевізники так розуміють цю тему і так ідуть вам на зустріч, то, може, ви мені скажете, чому, коли ми сьогодні запросили до нашої студії голову Асоціації перевізників Романа Лободу і начальника транспортної інспекції, один відбувся відпискою, а інший дуже швидко, просто за півгодини до програми захворів. Тобто, якщо ця тема є така актуальна і вона потребує обговорення, то тоді чому ті люди, які зазвичай охоче погоджуються на будь-які коментарі в сюжетах, особливо перед виборами, сьогодні їх тут немає?
Не знаю, мені невідомо. Але за трансінспекцію можу сказати, що у них дуже зараз жаркий період. Тобто, звичайно, Михайло Степанович, а, тому що у них дуже жаркий період, тому що
Пан Харій, начальник ПЕН. Угу. Що значить жаркий період в дев'ятій годині вечора? Вони на ринку працюють?
я думаю, ну, е, пішов такий період, коли е, робота, напевно, це не продовжується і ввечері, тому що вони повинні е, забезпечити процес цей. Поясню чому. Наразі ми маємо двадцять чотири оператори у Львові, а до конкурсу повинні вийти е, тільки оператори, які будуть мати сто сорок транспортних засобів. Відповідно, цей оператор повинен їх акумулювати і перевести всі ліцензійні картки на своє підприємство. Відповідно, в пана Харія тепер багато роботи дійсно Жаркої. Я думаю, що він нею займається. Щодо Романа Богдановича, мені дійсно невідомо, чому не прийшов, тому що він завжди.
Пане Андрію, я е, розумію, що ви зараз вигороджуєте цих людей, бо ви десь змушені з ними співпрацювати, але добре, я питання конкретизую. Е, чи можливі е, різні порушення під час тендеру, до яких будуть вдаватися перевізники?
На жаль, ми кілька таких варіантів знаємо. Тобто тверезо е, про ці порушення і максимально, що ми за себе вирішили, і вирішили на першому засіданні конкурсного комітету, ми будемо робити максимально все прозоро для того, щоб е, уникнути оцих порушень від перевізників. Зокрема, е, як ви знаєте, до тринадцятого грудня до сімнадцятої нуль нуль є подача документів для участі в конкурсу.
Жодного пакету ви ще не отримали.
Жодного. Я думаю, ми отримаємо шістнадцять п'ятдесят п'ять тринадцятого грудня.
Це як студенти складають, вивчають на іспит питання, та?
Аналогічно.
За останніх п'ять хвилин.
Аналогічно. Аналогічно. І не знаю.
А чому так з перевізниками?
Ну, тобто, можливо, процес оформлення документів, можливо, якісь між собою, скажімо, відносини. Тобто ми знаємо тверезо, що деякі перевізники повинні визначатися, під кого вони підуть, під більшого перевізника, там, під якого саме визначитись. Але чотирнадцятого грудня на дев'яту годину ранку в великій сесійній залі Львівської міської ради відбудеться відкриття конвертів. Відповідно, при журналістах, при пресі, і, зокрема, кілька громадських організацій, які не беруть участь в громадському, в конкурсному комітеті, згодили, погодилися і виявляють бажання прийти на це відкриття. Тобто воно буде відкрите.
Ми маємо сюжет про те, як перевізники готуються до цього конкурсу, і я попрошу зараз показати його нашим глядачам.
Ринок громадських перевезень в очікуванні серйозного перерозподілу. Вперше за останні п'ять років у Львові оголосили тендери на автобусні маршрути. Чого тільки не роблять перевізники, щоб увірвати вигідний куш. А боротися є за що. сорок шість маршрутів розділять чотирма великими пакетами. Щоправда, й вимоги, які висунуло місто до перевізників, під силу не кожному.
Автобуси на маршрутах пасажиромісткістю не менше тридцяти п'яти чоловік і загальною пасажиромісткістю, і не менше одного транспортного засобу на маршруті, пристосованого для перевезення осіб з обмеженими фізичними можливостями. На кожен об'єкт конкурсу це сто двадцять п'ять автобусів вмістимістю не менше тридцяти п'яти чоловік, плюс десять автобусів резервних.
Втім, навіть за таких умов на конкурсі буде конкуренція. На чотири пакети маршрутів є п'ять претендентів. На найвигіднішу пропозицію сподівається комунальна А Т П номер один. Купувати новий транспорт можливості нема, каже директор. Відтак, щоб оновити автопарк, домовляється із приватними перевізниками.
На даний момент в мене зараз просто на території стоїть один тільки транспортний засіб, але в більшості власники транспортних засобів ще тримають на своїх стоянках. І це буде не швидше, ніж ми вже безпосередньо з ними заключимо угоду, тоді вони можуть переїхати до нас на нашу територію і вже стояти в нас.
А скільки таких транспортних засобів буде?
Ну, ми орієнтуємося е, десь порядку ще Від п'ятдесяти до ста машин.
А от приватні компанії запевняють, що таки здивують на конкурсі новими автобусами. Щоправда, і їм доводиться об'єднувати автопарки, щоб виконати поставлені вимоги.
На протязі тільки дві тисячі одинадцятого року було придбано нових двадцять чотири автобуси, з них десять для, призначені для перевезення пасажирів з обмеженими руховими можливостями. Ну, також зважили наші можливості і побачили, що в принципі транспорту, на які вимоги є щодо конкурсу, нам ну, може бути недостатньо.
Купуємо нові автобуси українського виробництва, ЗАЗ називається, Іллічовський. У Львові ще таких не їздить. У нас будуть перші. Обіцяють нам до десятого грудня поставити десять автобусів.
Новими автобусами запаслися і ще два підприємства, які хочуть возити львів'ян після нового року – Міра ІК та А Т П чотирнадцять шістсот тридцять. Щоправда, розповісти про підготовку до тендеру там не знайшли часу. Водночас, як стало відомо відвертій розмові, на конкурсі перевізники мірятимуться не лише наявними, але й уявними автопарками.
Однією з умов це є наявність проведення участі в конкурсу, це є наявність низькопідлогових машин, пристосованих для перевезень інвалідів. Через обмежений час, буквально там два тижні для подачі документів, і через дефіцит таких автобусів, дехто з перевізників намагається шляхом шахрайства, маючи довідки, рахунки, виписати технічні паспорти для того, щоб можна було подати такі документи на конкурс і виграти його.
Не на камеру перевізники зізнаються, про такі схеми чули, але у конкурентів. Натомість офіційно інформації підтверджувати не хочуть. А от у ВРЕР запевняють, зареєструвати уявний транспорт нереально.
Таке неможливо, тому що е, згідно правил державної реєстрації транспортні засоби повинні бути тут на огляді, проводиться криміналістична експертиза, працівник МРЕО проводить огляд транспортного засобу.
Водночас, поки перевізники хизуються новим транспортом, в ДАІ кажуть, що останні місяці низькопідлогових автобусів практично не реєстрували.
Ми повертаємося до нашої студії, і, пане Андрію, стало зрозуміло, чому сьогодні ви сидите у студії один, і чому немає голови Асоціації перевізників, і чому немає начальника транспортної інспекції. Тобто можливі махінації під час подачі документів.
Завжди.
А, перша з них, яку озвучив нам чоловік, який також є перевізником, але він попросив не називати його, це уявні автобуси. Тобто ви будете мати технічні паспорти, але насправді машин не буде. Як конкурсна комісія збирається давати з тим раду? Бо, бо завтра, на, ну тобто не завтра, а з першого січня на вулиці виїдуть ті самі машини, але вони вже будуть переможці тендеру, так? Ті перевізники, які нам їх запропонують.
Ситуація може бути виявитися гіршою, тобто запропонуються одні автобуси, а тобто вони з першого січня не вийдуть, їх не буде в наявності просто-напросто. І тут повністю контроль на ДАІ, тому що ДАІ може видавати тимчасовий технічний паспорт лише при наявності, фізичної наявності автобусу. Тобто це,
Де б'є себе в груди, що такого неможливо.
я вірю в це, хочу вірити в це. Тобто, тому що це нас представник ДАІ, зокрема начальник міського відділу ДАІ Богдан Мицак в конкурсному комітеті, і конкурсний комітет на першому своєму засіданні вирішив, що по цьому питанню він буде надаватися перевірка достовірності інформації доручення як членам конкурсного комітету Богдану Федоровичу Мицаку і Степану Михайлу Степановичу Харію в трансінспекцію.
Якщо так станеться, що конкурс, у конкурсі переможуть ті перевізники, які не матимуть автобусів, але вам за документами нададуть усі, усі аргументи, що вони їх мають. З першого січня автобуси не вийдуть. Що буде робити місто?
Ну, по-перше, мабуть, такий варіант ну, неможливий, ну, тому що все-таки ми будемо перевіряти цю достовірність інформації, це раз. От навіть щодо тих автобусів, які пристосовані для осіб е- з обмеженими фізичними можливостями. Тобто ми на конкурсному комітеті першому засіданні прийняли рішення, що після вскриття таких документів ми призначимо графік відвідування парків конкурсним комітетом разом з е- головою асоціації е- осіб з обмеженими фізичними можливостями. Ми його запросимо, тобто і ми будемо фізично перевіряти ці автобуси на кожного.
Чи є ці автобуси?
Чи є ці автобуси, і для того хай інваліди скажуть е, свій висновок, чи можна заїхати в такий автобус, чи не можна.
Може статися також так, що вам на конкурс подадуть ліцензійні картки з тих парків і тих машин, які обслуговують приміські перевезення. А, а натомість потім ці автобуси не будуть залучені в місто.
Це є одна з важливих проблем, тому що деякі парки можуть дійсно згрішити таким пунктом, тобто а, подати зараз йде активно, і ми маємо цю інформацію, тобто активне залучення на примісті, до речі, від цього страждає дуже область, тому що е, автобуси звітом знімаються, жителям пропонується е, будь-що, тобто перероблені якісь мерседеси і так далі і тому подібне, а ці автобуси затягуються у Львів. І немає гарантії, що вони залишаться у Львові дійсно. Потім просто перевізник виграв конкурс, буде мати, е, скажімо, договір на маршрут і, відповідно, е, буде закликати когось прийти просто на ці пусті місця, когось іншого, і на, на певних засадах, скажімо так. Знову ж таки, ми маємо в конкурсному комітеті члена, це є голова, начальник відділу транспорту Львівської обласної держадміністрації, і ми будемо давати доручення, тобто перевіряти ці автобуси, чи не заявлялись вони останніми періодами на конкурси в області.
Коли стануть відомі вже результати конкурсу?
двадцять восьмого числа засідання комітету, де будуть підраховані бали і вскриті другі конверти, в яких перевізники написали заяви, на який об'єкт конкурсу конкретно вони претендують.
Я так розумію, що все-таки доведеться вивільнити якогось перевізника з ринку. Чи не станеться так, що більшу частину водіїв ви своєю транспортною схемою просто звільните з роботи?
Зараз у Львові працює шістсот автобусів, заявлених на конкурс згідно паспортів у нас є п'ятсот п'ятдесят. Тобто ми хочемо звільнити Львів від перероблених мерседесів і машин типу «Дельфін».
Якщо повертатися до пасажирів і до пересадок, то чи не станеться так, що замість двох гривень львів'яни будуть платити чотири гривні, а то шість гривень?
Або три двадцять п'ять, відповідно, там, де є пересадка між електротранспортом, або, або два п'ятдесят, так, якщо там з електротранспорту на електро-, маршрут електротранспорту. Так, на деяких кореспонденціях це тверезо треба розуміти, на деяких кореспонденціях так само і в нинішній час є пересадки, не є забезпечено абсолютно всі райони між собою, тобто маршрутами. Е, треба буде здійснювати пересадку. Це є реальність, але це є до моменту введення електронного квитка. Ця програма по електронному квитку стар-, стартувала. Ми зараз надіємося на депутатський корпус, який все-таки зважить на е, ці всі переваги е, єдиного електронного квитка в місті і все-таки проголосує е, на своєму засіданні за створення товариства спільного підприємства е, з запровадження єдиного електронного квитка у Львові. Тоді в травні ми зможемо запровадити цей електронний квиток, відповідно, людина має, буде мати право на протязі шістдесяти хвилин, припустимо, здійснити одну безкоштовну пересадку.
А чи не зручніше було одразу запровадити транспортну схему і ввести електронний квиток, щоб людям було зручніше?
Ну, насправді це, напевно, дві зміни разом, це, напевно, ще, ще більш шокуюче, напевно, було, тобто для людей, не думаю. Схема розроблялася під електронний квиток, люди повинні зрозуміти свої кореспонденції і пересування по місту. Після того електронний квиток – це лише як буде як засіб, відповідно, бонусний для людей, щоб більш посилити свою мобільність, скажімо так.
І маю питання від глядачів. Після двадцять другої важко взагалі сісти на будь-яку маршрутку, і чи хтось контролює за графіком руху маршруток, і чи з першого січня посилиться цей контроль?
Реально не тільки після двадцять другої, я би назвав ці періоди до сьомої ранку і після двадцять одна нуль нуль у Львові важко знайти автобус. Це треба бути реально. А чи хтось контролює? Так, ми е, повинні, би, повинні це контролювати, і ми де це можемо, ми це робимо. Тобто ми контролюємо.
А як з першого січня буде? Передбачає транспортна схема контроль за графіком руху водіїв?
Ну, це є, це є не пов'язані речі абсолютно, там контроль.
Ну, для мешканця і для, для пасажира це пов'язані будуть речі.
Так, виглядає так. Тобто людина хоче, незалежно від того, яка маршрутна мережа діє, вона би хотіла, тобто, чіткого дотримання графіку руху. Ми вже працюємо над тим питанням, і у Львові на кінці вулиці Коновальця, тобто кінцева двійки трамваю, там облаштовується центр керування рухом. Ми провели переговори з німецькою фірмою, яка це робить, і ми плануємо підключити абсолютно всі автобуси, трамваї, тролейбуси до цього центру керування рухом. Відповідно, таким чином техніку не надуриш, Звіт такої системи це буде доказом для перевізника і приводом для застосування до нього штрафних санкцій.
Угу. Чи передбачені у новій транспортній схемі так звані нічні маршрути, питають глядачі?
Ми маємо зараз три нічних маршрути. На жаль, ми скоротили на них кількість рейсів, тому що вони насправді нашому А Т П дорого обходяться кожну ніч. Принаймні на вихідні Львів не має нічного життя. Тобто пасажирів надзвичайно є мало. Але все-таки ми продовжуємо їздити і будемо продовжувати їздити на цих трьох маршрутах. Якщо підвищиться пасажиропотік, звичайно, що ми додамо ці маршрути.
Коли ви розробляли нову транспортну схему, чи ви думали над тим, що дуже важко добратися з мікрорайону Рудно і Звинник? Як будуть охоплені ці мікрорайони?
Виникли три маршрути. Ми пустили радіальний маршрут, принаймні дуже багато позитивних відгуків.
Угу. А Рудно?
Великі автобуси. А Рудно, так, це і Львів, але маршрут відома проблема, він проїжджає через територію області. Наразі всі маршрути, які обслуговують Рудно, це є обласні маршрути, які є віддані Львівської обласної держадміністрації. Незважаючи на те, що перевізники чомусь на своїх табличках е, фіксують двозначні номера, наприклад, вісімдесят чотири А або вісімдесят сім, насправді це є двісті вісімдесят сім і сто вісімдесят чотири А. Це є приміські маршрути. Якщо ми готові взяти на обслуговування або подовжити свої маршрути, або е, міські, або зробити за принципом трансферу, тобто пересадки, і ефективно забезпечити транспортне сполучення даних населених пунктів.
Львів ще має такий клопіт, що усі приміські маршрути їдуть не до найближчої автостанції, як це передбачено е, певними положеннями, а е, курсують через центр туди, куди їм заманеться. Як тепер з тим буде?
Це взагалі жах, тому що навіть спостерігати на вулиці Сахарова, так, з нашого управління, з вікон, як е, щодня проїжджає автобус «Новий розділ Київ» і гонорово їде через проспект Свободи, хоча в нього такої схеми руху на, взагалі не передбачено такого. Ми написали щодо цього приводу листа до обласної державної адміністрації про те, що місто погоджує певні зупинки на входах в місто, на яких повинні зупинятися абсолютно всі приміські і міжміські маршрути. Наразі ми чекаємо відповіді, тобто від них, і, в принципі, наше бачення, тобто і, і, скажімо, можливості нашої мережі, яка спроєктована в місті, є такими, щоб ці маршрути зупинити, тобто як в всіх цивілізованих країнах, і далі пасажири приміста і міжміста повинні здійснювати пересадку на міський маршрут.
Пане Андрію, я, напевно, традиційно і стереотипно, як всі українки, українці, з острахом ставлюся до дати першого січня.
Після Нового року, одразу, в перший день наступного року, ви матимете ресурс, щоб відстежити, проконтролювати, відтестувати, як працює нова транспортна схема. Як ви прогнозуєте, чи не настане такий транспортний колапс в місті з наступного року?
Ні.
Конкурс закінчується двадцять восьмого, першого січня ви запускаєте нову транспортну схему. Часу на тестування майже немає.
Тестувати насправді ми будемо протягом е, січня, тобто ми будемо робити свої висновки і коректувати ці маршрути. Тобто е, ніхто не каже, що це, що є, це є догма повністю яку, але загальна принциповість і системність, яка закладена в ту, в ту транспортну мережу, вона має бути збережена на майбутнє для нормального розвитку транспорту. Тверезо розуміємо, е, е, нічого не буде збоїв на маршрутах, принаймні зі сторони перевізників не буде, тому що ми з ними відповідно попрацюємо. Тому що після конкурсу їх буде всього четверо, і з ними легко буде розмовляти з чотирма перевізниками, з двадцятьма чотирма, відповідно контролювати їх буде набагато легше. Звичайно, що ми будемо мати великий обсяг роботи, але поможуть нам в цьому свята, тобто люди будуть вихідні, у них буде обмежена кількість поїздок, так, і вони потихеньку, і пасажири, і перевізники, і ми будемо вступати в цей процес, тобто відлагодження повністю маршрутної системи в деталях.
Тобто ви можете гарантувати, що першого січня у нас виїде достатня кількість автобусів на маршрутах, на маршрути, буде зрозуміло, куди дістатися, і в цих автобусах сидітимуть ввічливі, добре вбрані водії.
<laughs> На рахунок ввічливих, добрих вбраних водіїв ми попрацюємо окремо, але те, що автобуси вийдуть на маршрути, в них буде достатньо інформації відносно того, за яким маршрутом йде даний автобус, і по графіку руху, це я впевнено заявляю.
Я вам дякую за сміливість і за розмову, за сьогоднішню програму.
Дякую.
Сподіваємося, що з першого січня нічого в транспортній схемі на гірше не зміниться, настане новий рік просто, і ми зможемо успішно дістатися туди, куди ми будемо їхати. На все добре, до наступного четверга.